У ліцеї номер два Зимноводівської сільської ради відкрили клас безпеки. Клас безпеки має на меті навчати школярів правил пожежної та мінної безпеки, цивільного захисту, ознайомити з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формувати в учнів навички надання домедичної допомоги. На заході були присутні представники головного та районного управлінь Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Дітки продемонстрували свої знання правил дорожньої безпеки.
Чорно-білі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.
На переході біля світлофору правило тримайся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись. Немає машин – іди, не барись. Далі ти теж маєш право, якщо машин немає справа.
Як переходиш вулицю, на дорозі зупинись і перш за все уважно на мене подивись.
Поліція нас оберігає вдень завжди і в нічний час. Поліцейський небезпечна праця, нехай на службі все вдасться.
Ще на допомогу поліцейському приходять медики і рятувальники.
Медиком працюю ладом, всіх лікую залюбки, припишу вам лікування і хвороби не всіх.
Україна спить спокійно, з рятувальником таким. Мушу я країні рідній, не страшний вогонь і дим, пожежі, повені, лавини, нічого я не боюсь.
Дякую.
Ви знаєте, напевно, ні для кого не буде секретом, що завдання дорослих – захистити дітей. Дитина народжується, і вже батьки Про неї, створює їй безпечні умови. Йде в школу, тут про вас дбають вчителі, теж разом з місцевою владою намагаються створити безпечні умови. Але ми не можемо від усього вас захистити. Тому найперше завдання, яке стоїть перед дорослими, це виховати культуру безпечної поведінки. І от в цьому основна мета класу безпеки. Клас безпеки – це найперше інтерактивний простір, де ви матимете можливість на заняттях доторкнутися до макетів, тих же ж мін, від яких постраждало під час війни багато дітей в Україні. Ви матимете можливість на манекенах навчитись надавати домедичну допомогу. І в цьому нам, звичайно, мають допомагати найперше представники служби з надзвичайних ситуацій, представники Збройних сил, медики та інші фахівці, які з власного досвіду навчатимуть вас працювати на цьому обладнанні.
Я розумію, скільки зусиль було прикладало з боку керівництва територіальної громади для того, щоб зробити цей клас безпеки. Розумію, скільки було витрачено своїх хвилин життя, нервів з боку керівництва школи, але я переконаний, що ці зусилля не намарні, і ви матимете, дітки, можливість в цьому класі здобути для себе якісь нові знання, які, дай Бог, щоб кожному з вас не знадобилися в житті, але коли станеться така потреба, ви будете знати, що робити, будете знати, як користуватися тим чи іншим обладнанням, яке там знаходиться, будете розуміти, як допомогти собі і поруч тим, хто поруч з вами.
І хрестом Твоїм охорони люд Твій. Спаси, Господи, людей Твоїх.
Присутні мали нагоду ознайомитися з обладнанням, яке міститься в класі безпеки. Клас розділений на спеціальні зони: пожежна безпека, мінна безпека, цивільний захист, домедична допомога, безпека на дорогах, ігрова зона та зона психологічного розвантаження. Приміщення обладнане наочними матеріалами, навчальними макетами небезпечних предметів, тематичними іграми, інформаційними плакатами, посібниками для освітян. Також там є справжній бойовий одяг рятувальників та спорядження.
На першому уроці в класі безпеки рятувальники навчали дітей порядку дій під час виявлення підозрілого чи вибухонебезпечного предмета, як діяти у надзвичайних ситуаціях, а також розповіли, як поводитися з вогнегасником. Такі класи мають дуже важливе значення, особливо сьогодні, коли ми живемо в час війни. Адже обізнаність молодого покоління з безпекою – запорука успішного та безпечного майбутнього України.